Є така думка, що захист – це щось тимчасове, щось, що ти одягнув і зняв, що діє кілька годин або поки носиш браслет. Але це не так. Справжній захист – це код, і коли він активується, він переписує твоє поле. Родовий код – це не просто генетика, це не лише схожість у рисах обличчя чи голосі. Це пам'ять предків, зашифрована в полі душі, і вона активується не сама. Вона чекає моменту, коли ти дозрієш, не тілом, а свідомістю. Для когось це може бути криза, біль, втрата. Для когось, навпаки, спокій і тиша, де раптом приходить знання. І тоді ти відчуваєш: це не моє, але це в мені, це ніби з глибини. Я знаю, що робити, хоча мене цьому ніхто не вчив. Це і є момент активації родового коду. Часто він приходить, коли ти стикаєшся з тим, що ламає твій старий спосіб думати. Ти починаєш задавати питання про себе, про рід, про своє «чому я?». Ти торкаєшся духовних речей не читанням, а через переживання. Тоді рід відкриває доступ, і ти раптом можеш робити більше, ніж умів учора. Це не суперсила, це повернення до свого справжнього стану, який був закодований у тобі ще до народження. Але є одна умова: ти маєш нести цей код свідомо. Не заради гордості, не заради слави, а заради служіння. Бо рід відкривається тільки тим, хто готовий нести. Не себе, а пам'ять, не магію, а мудрість. Родовий код – це не просто захист, це сила, яка приходить, коли ти готовий жити не лише для себе,